Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Думаю, зараз буду їхати в екватор забирати окуляри. Нарешті нам їх зробили. Ну, дзвонили вчора, але вчора я була така заморена, що в мене не хватило часу. Ой, машина їде. Он, бачите, нас там ще чимось торгують в синій маршрутці. Покажу, що там продають. Що я хочу ще сказати? Для підняття настрою вам треба купляти в Кулиничах отаку корзинку білкову. М. Вона просто обалденна. Оце ви з'їли оцю корзинку, і ви вважаєте, що у вас день удався, і він позитивний. Живемо на позитиві, підписуємося, ставимо лайк, пишемо коментарі. Поки буду їхати а, в цей екватор за очками в люксоптику, потім розроблю вам ще розпаковку, покажу, скільки стоїть, то можна в обморок впасти. І що ще? Що ще? І покажу вам вулиці, і хто ще чим торгує. Ну, це якщо мені по путі встрін-, встрінеться таке. Он ззаді вже бачу, бачите, двіж Париж іде, щось продають, зараз ми глянемо, підійдемо, що там продають. Іду потихоньку, яблучка, цибульку, віники.
Дві-три почки, а те обріжете і потім виганяєте лозу.
М-м-м. Мгм.
Сейчас обрізаю.
Як будете садити,
Так.
Віники.
ілі обламаєте.
Дві, дві почки оставляю,
Знизу, саме знизу, да.
Гляньте, які класні.
оставляю, дві почки все остальне зрізаю.
Да.
Ага. Ви садите під лопату ж?
М.
Під лопату. Два штика хороших.
І ось
Я
Ага.
дерев'яні на мітлу.
перегною відро.
Ось які ще сажанці.
Коров'ячого тільки брати?
Тільки перегною, не
Резина.
Ну да, я поняла.
коров'яче перегною.
Перегною, хорошо.
А по чому у вас віники?
Пісок, чуть-чуть піска і золи.
Так, ага.
Ну.
Ага. На відро скільки золи?
Попіл.
Жменя?
Золи, не, не жменя, дасте літр.
На, на, на відро літру і піска.
Да, да, да. Розведете.
А пролить треба?
Пролий, да.
А піска скільки положить?
Та пів відра хватить землею перед.
Ага. Ну, наша земля така піщана.
Да, а піщане не надо.
Не надо, да?
Не надо.
Воно чорнозем пісок у нас.
А по чому у вас віники?
сто п'ятдесят, а то стало два штучки.
А картопля?
Картопля тридцять п'ять.
А якщо мішок?
тридцять п'ять.
тридцять п'ять, да? А це яка ф-, сорт?
Рання.
Рання.
І розварюється.
Добре, дякую.
Я цілу ніч їх витираю печатки, щоб не видно було. І потім продаю як домашні.
Та не до, не доколупи жінку.
Так це самі смачні яйця. А сок як ви, а, с-, а як ви добуваєте сок, розкажіть?
Баришня, баришня, в мене, як я добуваю сок, беру з крана, а ні, з колодязя, набираю воду і тоді беру кору дубову, кидаю туди.
Ага. Ага. Угу.
Тому що березовий сок, кленовий він, його не чути, він слабкий. А березовий, воно трошки деревом чути. Я щоб деревом було чути, я туди кору від дуба кидаю, воно в мене настаюється і потім продаю.
Угу. А може туди спи-, спирта добавить, спирта добавить п'ятилітрову баклажку грам двісті, щоб відчувався смак березового квасу.
Прямо в колодязь.
Може, можу ковшик набрати, можете тут попити.
Дякую вам. Ні, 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 дякую, дякую. Ви вообще супер просто. А коврик ви не продаєте?
Ні, ні, він дуже дорогий, у вас грошей немає.
Це дорога як пам'ять. У мене теж таке є. Да, у нас цікаво на районі. Піду трошки далі, покажу вам, може, ще щось цікавого. Отам кава, вон, бачите, відкрили на углу. А я ніколи її там не пробувала. А хто пив з мо- з мого району? А ну напишіть мені, будь ласка. Цікаво. Смачне чи не смачне? Воно там. Дорого чи не дорого.
Усім доброго дня. Е, Пропонуємо всім е, натуральну продукцію з Гадяцького району. Наше село знаходиться в Гадяцькому районі, село Лютенька. Там маємо можливість збирати отакі от справжні натуральні білі гриби. Тому, будь ласка, кого зацікавить, приходьте за грибочками.
Вартість.
Вартість триста гривень отакий пакетик. Запах м-м, неймовірний.
А ну дайте я. О, да.
І люба страва зразу змінює смак. Куди б ви не додали білий гриб, чи борщик, чи в супчик, чи в кашку, чи в картошечку, люба страва зразу змінює смак. Стає просто божественно, неперевершено смачна. Ще дуже раді вам запропонувати медовий квас власного виробництва. Тобто це квас без консервантів, без цукру, все на, на основі натуральних медових продуктів. Тому хто хоче скуштувати е, справжній квас за стародавніми традиціями, приходьте і смакуйте. Сма-, е, смак також божественний. Маємо нагоду запропонувати вам медовушку. Медовуха є на акацієвому і на гречаному меду. Та, що на гречаному меду, тут додається ще витяжка семи трав. Корінь аїра, чебрець, ромашка, звіробой.
Угу. Угу.
От. Є ще робимо на е, меду також отакий от спектр е, сиропів. Да? Сироп від кашлю, це з алтейкою. Алтейка, ісландський мох додається і робиться витяжка. Тут ще додається чебрець.
Угу.
Це для сухого кашлю, це для вологого кашлю з хвойним медом.
Угу.
Є ще обліпиховий мед, він дуже добре, от він переді мною, от він дуже добре чистить сосуди. Да, це в кого для серця, в кого атеросклероз, в кого там печень, проблеми з желудком.
О, це для с- серця, да?
В общем, всі проблеми по гастроентерології лікує оцей хвойний мед.
Угу. Угу.
І саме головна, як то кажуть, ексклюзив нашого продажу – це варення з лаванди.
Угу.
Приходьте всі, смакуйте. Тут взагалі без коментарів, треба тільки куштувати і насолоджуватися.
А, а яка вартість цього всього?
двісті п'ятдесят гривнів е, любий, любий сироп і любе вареничко, все по двісті п'ятдесят гривнів.
Угу.
Є також горішки отакі от в нас, залиті отаким акацієвим медочком.
Є чиста гречка, є чиста липа, чиста акація. Також дуже гарний в нас є лісовий медок, отакий ось лісовий, так як пасіка, я вже говорила, знаходиться Лютенька, село Лютенька знаходиться на гектари хвойного лісу. Тому є лісовий медок і липа з акацією.
А в яку ціну?
двісті п'ятдесят лісовий, е, є по двісті гривень за літру, півлітри сто коштує.
А відеречку там у вас скільки?
Відеречку півтора кілограми за двісті п'ятдесят гривень.
двісті п'ятдесят гривень, півтора кілограми.
Це півтора кілограма, да, це дешевше, ніж цукерки. Враховуючи те, що зараз цукерки триста-чотириста гривень за кілограм, це, ну, як то кажуть, не натуральний зовсім продукт.
Угу.
А це натуральний продукт півтора кілограма за двісті п'ятдесят гривень.
Предлагайте, о, давайте я так е,
І ще саме головне, скажу вам, що в нас є також отаке от маточне молочко законсервоване у медові. Тому, кому потрібно оздоровитися і зміцнити імунітет, приходьте за маточним молочком до нас.
до пані, пані Наталія, номер.
Наталія. Так. Є також, є також перга
А ну.
Скажіть, коли ви ще тут будете?
кожного дня з восьми годин ранку.
Ну, от будете на слідущій неділі тільки.
З вівторки по суботу, да, з вівторка по суботу цілий місяць, з восьми ранку до шести вечора. Є ще така от перга, також для оздоровлення. Кого цікавить, натуральна перга справжня. От дивіться.
Угу. А е, е, вона використовується, де вона використовується?
Прикольно буде. Використовується для зміцнення імунітету і організму, для зміцнення. Всі ж наші хвороби – це імунна система. Якщо імунна система укріплена, то і хвороби нам не страшні. Перга – це взагалі як материнське молоко матері для дитини, так перга у бджоли для своїх діток. Тобто це дуже-дуже
Угу, угу.
Называется пчелиный хлеб.
корисно. Да, бджолиний хліб, правильно.
Короче, весь спектр минералов и витаминов. Я вам продолжу. Хочете, это просто я лечусь, у меня диабетик, я лечусь вот именно, но я сейчас пью мор, вот этот подмор пчелиный.
Да.
Угу, угу.
То есть тоже класс. Во-первых, у меня вот супруга, у нее кашель был хронический, да, лет пять или шесть. Не знаю, я говорю, давай до врача, это. Вот она попила сколько, две недели, кашель пропал, вообще не кашель. Это утром начинался, и до пока не ляжет, был кашель.
Угу.
А що пила?
Пропал.
Подмор чи що?
Подмор, да, пчелиный подмор.
Оце подмор, да?
Ось подмор пчелиний.
Де? А ну, я, я взагалі не.
Витяжка мертвих бджіл. Ось.
Вот это класс. И а перга, вот чем хорошая,
Так воно як настойка, да?
Настой.
Настойка.
э, короче, она лечит все болезни, сосуды, короче, сердце, ну вот чем, вот его пропиваешь курс месяц, можно пропить, и состояние, можно два месяца, три не пить, а потом еще месяц, и будет, ну,
Я почитаю. Воно в виді настойки.
Акація.
короче, проходишь все болезни, именно по иммунной системе. Я просто прошел,
Угу.
Угу.
я, ну как, я лечился этим, я знаю, что это такое.
А оце скільки коштує?
И вот это тоже хорошее, очень хорошее, это вообще вот, вот это.
Угу.
Бачите,
И вот это подмор. И на прополисе мне свечи, у меня то простатит, Я делал на прополисе свечи, то тут вот проходит, воспаление уходит.
Ви що, самі делали свічі, да?
Нет, я покупал свечи.
А, готово.
А по цінам можна іще?
От бачите, дуже добре, що люди обізнані, тому що багато людей не обізнані,
Е, да.
Да, я взагалі от не
яка користь, яка користь,
Это я на себе просто
знаю.
да, да.
использовал, я знаю.
Це ж, це ж дуже
Я просто сказал, что вот я употреблял.
Оце прополіс у вас, да?
приємно, що люди обізнані, е, яка користь є від бджолиних продуктів, тому що багато людей, да, тому що багато людей не обізнані, і тоді ми біжимо всі в аптеку, купуємо там ліки, а краще спочатку укріпити свій імунітет, себе укріпити, щоб не було потреби бігти за ліки, за ліками в аптеку і витрачати тисячі гривень на лікування.
Да, очень серьезно. Да.
Краще профілактику.
А мед э, я пропил два
А оце що? Це мед, да?
Масло, масло,
месяца, короче,
Масло?
Угу.
прополісне, да.
э, как я пил?
О, а скажіть, будь ласка, скільки воно коштує?
Я каждое, вот на ночь мне супруга ставила
Воно ж разне оце, виходить, чи однакове?
Оце ра- однакове.
ложечку.
Угу.
Оце вісімдесят гривень, оце сто п'ятдесят, оце триста.
И, короче, до утра, утром на отстоянной воде я
Ага, тут більше,
Да, просто ёмкость разна, да.
расколачивал и выпивал. Тьфу-тьфу-тьфу, то аритмия пропала.
да? А тут кажеться, що це
Ні, там все, я...
Ну вот именно то, что я испытал.
А це вісімдесят.
Сердце хорошо.
Да, да.
Во-первых, я занимаюсь, там, хожу там, по восемь километров каждый день. То поначалу я там километр два, задышка, тьфу-тьфу-тьфу, восемь километров. С супругой туда, обратно, четыре туда, четыре обратно, ни задышки, ничего.
Прополісне мед.
Ну, это я просто, ну, что на себе испытал. Ну, вот это, вот это, конечно, класс. Мед. И на протяжении двух, да, двух или трех
А це гречневий чи?
Угу, да.
месяцев вот эта ложечка меда каждый день, на ночь стоит, и я эту водичку выпиваю. Тоже вкусно. Во-первых, вкусно и <laughs> полезно.
Добре.
Це що я прослухала? Що це ви, ви рекомендували?
Я брал ложечку меда большую, э, чистая вода, ну у нас с колодца вода, с колодца вода, я ставил туда ложечку меда.
Ага. А. Угу. Угу. Так.
А утром я вставал, расколачивал, и каждое утро на голодный желудок за полчаса до еды.
Угу. Ну да, це зрозуміло.
Я, у меня была аритмия вот от диабета, там, сосуды, то за два месяца меня пропало.
Угу. От бачите?
Аритмия пропала, я начал ходить, пропала задышка. Ну, вот такое вот. То есть организм начал через два месяца восстанавливаться.
Угу.
Я пил полгода.
Зрозуміло. Зрозуміло. От бачите, ще один доказ, що користь від бджоли дуже велика, і що всі продукти бджільництва це дуже корисні.
Да, сто процентов. Вот это, да.
От людина взагалі, случайна людина, підійшла, запитала, і от вам приклад, як то кажуть, на лице, що дійсно людина оздоровлюється.
Угу.
І це нам дуже приємно, пасічникам, що люди обізнані і оздоровлюються бджолиним продуктом. Тому що багато людей, от говориш, розповідаєш, а люди думають, що це просто якусь там роз-, ну, якісь небилиці розказують.
Ну, у нас всегда такие люди. <laughs> Пока если себе не попробует, нет.
Да, а воно ще й кому що підходить.
Да, просто надо придерживаться не то, что там, там неделю пропив, там время нема, то то.
Да.
Нет, вот именно взял,
Да, систематично.
Да.
пропил, вот тогда ты ощутишь на себе все это. А в нас же ж такие, то встав, то кофе, а зачем то кофе? Вот это лучше в сто раз, чем кофе.
Так.
И все, намного лучше.
Ну, ще можна з сухофруктами готувати. Знаєте, як ото чорнослив, е, фініки, ізюм, е, і мед додаємо, і горіхи буває, оці, ну, волошські.
Да, можна.
Е, перемелюємо на м'ясорубку, мед і по чайній ложці можна їсти.
Это витаминный спектр, класс. Да, можно кушать, конечно.
М, бачите, квас. Всі беруть квас. Сезон кваса ми вже відкрили. Саме головне, що він квас медовий.
Кот саженці. Персик даже можна посадити. Шелі. Величезний вибір саженців. Дівчата торгують. Підходите, спро- запитуєте, е, що вас більше цікавить. Е, Ілі дерева, ілі просто красоту якесь дерево посадить. Вон йолки чи туйки. І висаджуєте в дворі, робите собі красоту. Медом торгують, і оцет, і мед. Дивіться. М. Настояночки. Це у вас медові настоянки.
Медовуха. Мед без неї.
Нічого, що я їх знімаю на телефон?
Ну, не знаю.
Можна. А в яку ціну?
сто п'ятдесят.
А це бутилочка, да, виходить? сто п'ятдесят гривень. А воно як лікарський засіб, да, йде?
А, ну, люди по-різному. Е, Хто, хто для чого? Хто на застолі, да, хто в целях лікування.
Хто для чого? А, можна, можна і так, і застолі, і в целях лікування.
По-різному. Хто як бажає.
А оце мед. В яку ціну у вас? Бо мене спи- спрашують, а я
Є по вісімдесят, є по дев'яносто, є по сто п'ятдесят, є по двісті п'ятдесят.
а, в зависимості, е, який кому треба.
Так, так, так. Який, який кому треба.
А це ціни на, сот, на соти, да? Оце купили і можна їсти. Отак от, бачите, двадцять сім, тридцять сім, тридцять вісім, сорок два. І чим більше вага,
Так, від ваги залежить.
я вам вдячна.
Нема за що. Приходьте ще.
<laughs> Це до вас прийдуть потім. От, бачите, багатенько всього. Я так обзорчик вам зробила, показала, а ви самі сюди прийшли, купили, ну, кому що цікаво. Даже можна якусь чорної смородини і агрус, крижовник. Багатенько всього. Оце так. Полетіли далі. Жіночка, бачите, тільки виставляється. Зараз ми спросимо жіночки, як, по яким дням А скажіть іще таке питання, а по яким ви дням е, тут торгуєте?
З вівторка по суботу.
З- Кожний день, з вівторка по суботу, а з скількох до скількох?
З восьми ранку до шести вечора.
З восьми до шести.
Так.
А який період часу?
Ну, до другого травня виставка взагалі-то запланована.
До... А потім, після другого травня?
А потім осінню.
А потім, а, це ви ж е, восени це ви були?
З вересня, да, це ж сезонна виставка. Да, це сезонна виставка, це ж тут всі виробники представляють свою продукцію.
Угу. Добре, дякую. А у вас є там інстаграм-сторінка или що-нибудь?
Навзаєм.
Немає? А телефончик є?
Поки що немає. Телефончик є.
А можете продиктуєте, якщо до вас будуть звертатися, замовляти?
Так, звичайно, кому потрібні продукти бджільництва, звертайтесь, будь ласка, за телефоном.
Держіть. Кажіть.
Кому потрібні продукти бджільництва, звертайтесь, будь ласка, за телефоном нуль дев'яносто дев'ять шістсот п'ять дев'яносто сім чотирнадцять. Наталія.
По бульвару, як іти, он на зупинку йду я. Також є стихійна ярмарка. Чи невеличкий такий базарчик. Можна купити все, що хочете. Взуття. Ну, я так вам покажу, що воно є. По цінам не знаю, нема тут людини. Оце отак. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Книжки навіть можна купити. Почитати літературу.
Привет. Ну, я вам приведу так. Вот у нас в горсовете есть заместитель.
Малина.
Ну, был тогда Мамая, сейчас он там заместитель.
Один ствол сім гривень.
Он за год получил один, ну, написал декларацию, за год получил один миллион.
Бачите, можете ще малинку посадити. Наверно, зараз сезону цього цих саджанців можна садити. Гляньте, які гарні, гарні квіти. Можна я ваші квіти сніму?
Знімайте, будь ласка.
А ви розкажіть мені, в яку вони ціну?
Е, оцей сто, оцей вісімдесят, ті ось по сорок хлорофітуми.
вісімдесят.
Це великі, це поняли, що очища повітря.
Ага.
Їх треба більше горшки, бо їм там мало місця.
Ага.
Це є сто п'ятдесят, це мелочай міля. Оці по п'ятдесят.
Ага. По п'ятдесят.
Цей сорок.
А як оці квіти правильно називаються?
Е, толстянка або грошове дерево.
Толстянка.
Да, толстянка.
І що це, якщо воно в хаті є, додаються фінанси?
Не знаю, у мене ростуть хорошо вони. Вроді не жалуюся, чи правда, чи ні, не знаю.
<laughs> Ну, це...
Головне, що їм ґрунт в магазини не підходить, ото друге, вони люблять такий ґрунт.
А, того воно виходить і за...
Це вона, вас може і гроші, то не розростаються.
<laughs>
Вони, е, ті, що плотні листя, що оцей, що оцей, вони не люблять магаз...
Ага.
там, де торф. А в магазині там торфяна ма.
Торф.
Да. Вони тоді мелкі стають і опадають, а в такій вони будуть стояти навіть і сухі.
Ага.
А як ви часто продаєте отут квіти?
Ну, завтра буду ще, ну, вже потепліє, будемо виходити.
Завтра? Це ярмарка, да, тут воно як ярмарка?
Та ні, ми я своє продаю. <laughs> Ярмарка там. Он.
Ні, там теж ярмарка, ну тут же теж не, не часто люди.
Ні, ну це тут просто стихійний базарчик та і все.
А, дякую вам.
Так що то таке. Будь ласка, прошу.
От теж дві шпаріші, де зеленю торгують. М. Бачите?
А ви що беріть?
А в яку ціну у вас цибулька?
п'ятнадцять, сонечко.
п'ятнадцять. А скільки там грамів?
Грами треба важити, ми не важимо. В нас нема, то в магазині грами, в нас нема.
А. А вас пучечками, да?
Там кількість.
Доня, ось рядом у магазині, ось овочний ларьок.
Яйця шістдесят п'ять гривень.
Овочний ларьок там навіс.
О, дивіться. Торгують всякими этими копченостями і яйцями. Бачите, як тут гарно. Зайшли, прийшли, купили і пішли.
Хай він хай буде чорно, хай він буде в страні.
Добрий день.
Да.
О, домашні яйця. Видно, що вони домашні.
Да, коров'їм пометом мазала сьогодні с утра.
Я поняла, деньги тянутся к деньгам.
Конечно.
Мы за...
Деньги к гамну. <laughs>
А гамно?
Ну, а гамно до нас, до людей. У нас як не гамно, так тряска.
А в яку ціну у вас оце курочка, да?
Копчена, копчена двісті п'ятдесят за кілограм.
Да. двісті п'ятдесят.
Обично по сто двадцять.
А обично. Гляньте, яка ідеальна курочка.
Що більше?
А молочко?
тридцять п'ять літрів.
тридцять п'ять. А яка там жирність? Я оце робила молозиво, щось воно у мене не підійшло.
Ну, молозиво зробиться ж не з молока, а з того, що тільки корова отелилася і
Може, я мало туди.
А я з молока воно не підходить, воно
дає.
Не підходить?
просто таке буде, ні.
Да.
Ну, воно підійшло, а потім раз і впало було.
Ну, ну воно таке воно і буде. З молока не вийде.
Ні.
Це воно раз в год десь, якщо, да?
Ні, це ж після отілу.
Да, ні, це корова. Ну, після тіла, це жирне молоко, тоді воно да.
Хотіли.
А оце ні, воно буде, ну таке воно є.
А якщо туди сметани додати, зробити типа жирне.
Ні, ні, воно не, ні. Ні, ні.
Ні, треба спеціально, спеціальне молоко должно бути.
Ні, воно не буде.
Я вам дуже вдячна, що ви мені розказали.
Ви тільки спортите продукт.
Да.
Ні, ну я зробила там згущенки, налила все це, е, е, яєчка, ну смачно, солоденьке вийшло,
Ну, то разве що, набадяжили, що попало. О, солоденьке буде
Да, воно буде, ну
е,
смачно.
воно не
ванільки туди додавала.
просто це треба білки взбивати в піки, потім його туди домішувати. Це жовтки отдельно, білки отдельно, і то воно не дуже піднімається. Я колись робила.
А, це віддільний вообще сам процес.
Да, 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 це все не
Бо я бачила в Ютубі показують, вони показали, у них воно таке, думаю, тю, я таке саме робила, а в мене воно...
Ага. Ні, ні. Ну не вийде, то треба ж того ж молока.
Добре, дякую вам.
Корова як отелилася, таке воно буде солоденьке, але воно не буде таке рихле, як те виходить.
Нема за
Добре. Ну, так, в принципі, торговля. Далі йду зараз на свою зупиночку.
Хрін, живокост, пастернак. Ага. Топінамбур, цибулька, сметанка сімдесят п'ять. Дякую. Я тільки поїла пирожене. По п'ятнадцять.